Доброго ранку. Це ранок на Дніпрі, і сьогодні я б хотіла поговорити про а, такий вірш, який нам записан самим Богом в посланні до Галатів, шостий розділ, другий вірш. Носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. І дійсно, на сьогоднішній день у нас дуже багато важких періодів, багато втрат, багато зради, багато якихось незрозумілих ситуацій. І що мені подобається у Святому Писанні, це те, що всюди написано, що ми не повинні нести свою біль наодинці. Мені дуже подобається те, що в Матвія написано, що прийдіть до Христа, до мене, всі знужденні, і я заспокою вас. І знаєте, це е, ота ситуація, коли ти можеш бути, можеш обрати бути не одним. Я б хотіла, щоб ми сьогодні перевіряли наші серця, перевіряли наші стосунки, чи є в нашому оточенні люди, яким можна довіряти, люди, з якими можна молитися, люди, від яких можна отримати ось цю підтримку, яка тобі потрібна. Є такий вислів, да? Коли ти розділиш радість на двох, її стає вдвічі більше. Але коли ти розділяєш горе чи біду на двох, її стає у два рази менше. Тому будемо ділитися, будемо підтримувати один одного і будемо робити все, аби було прославлене ім'я Христа. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, і я дякую Тобі за любов, яку Ти дарував кожному з нас. Я дякую, Господь, за те, що Ти покликав нас бути там, де ми є, і саме в той час, де ми є. Я дякую, Господь, за те, що ми можемо допомагати один одному, бути готовими прийняти цю допомогу, коли нам вона потрібна. Я дякую Тобі, Господь, за те, що Ти ніколи не залишаєш нас, і навіть коли ми не бачимо людей підтримки, Ти завжди вказуєш на них, Ти завжди, Господь, сам їх посилаєш до нас. Я дякую Тобі за це. Але допоможи особисто мені бути відповідальною за те, щоб чути, бачити, відчувати людей навколо себе, молитися разом з ними, запитувати, піклуватися про них, Господь. Я дуже тебе прошу, ти і моє оточення також зміни для того, щоб прославлялось Твоє святе ім'я, Господь. І я не кажу, щоб мені було легше, ні. Але щоб і я могла отримувати своєчасно цю підтримку, яка потрібна, Господь. Я дякую, Господь, за те, що Ти є, і Ти мій батько, Ти, ти мій цілитель, і Ти ті, той, хто може мене заспокоїти. Дякую Тобі за все. Амінь.